Так, перший наш претендент – це Джонатан Крістальдо. 23-річний нападник харківського «Металіста» оформив дубль у ворота Карпат у матчі 23-го туру чемпіонату України. Але саме другий гол вивів його до нашого чарту. Крістальдо взагалі-то мріє грати за збірну рідної країни. І, напевно, що з кожним таким забитим м'ячем його мрія стає реальнішою. Далі Євген Коноплянка. Його гол став найкращим у 28-му турі чемпіонату. З цим аж ніяк не посперечається воротар Оболоні Ігор Березовський, який на собі відчув весь професіоналізм півзахисника Дніпропетровського Дніпра. А у 30-му турі чемпіонату свій грузинський темперамент показав Джаба Ліпартія. 4 голи минулого року забив нападник Зорі. І саме ця дев'ятка увійшла до нашого рейтингу найкрасивіших. І ще один гол Євгена Коноплянки не пройшов повз вашу увагу. У третьому турі своїм дублем дніпрянин залишив донецький «Металург» без очок, а гол красень забив із допомогою вірних соратників Зозулі та Матеуса. Рамон Лопес у шостому турі в матчі проти Зорі своєю майстерністю доводить, що бразильці вміють красиво забивати. В цьому поєдинку йому просто не було рівних, а ви це визнали своїми голосами. І ще один бразилець доводить вище зазначений факт своїм красивим ударом. І хоча Клейтон Шав'єр говорить, що не його гол був найкрасивішим у цьому матчі, та ваші голоси все ж показують істину. Потрапив і до нашого рейтингу красунчик Мігель Велозу. Додатковий час принципового поєдинку проти Дніпра півзахисник «Динамо» поставив красиву крапку. Наскільки красиво? Вирок за вами. Ну і завершує наш чарт гол Руслана Ротаня у ворота «Металіста». Забити найбільш принциповому супернику – це дорогого варте. Надто забити ось так. Руслан перевершив очікування вболівальників, та й свої теж. То на якому місці опиниться цей красень гол, дізнаємося вже дуже скоро. Продовжуйте голосувати на сторінках програми «ПроФутбол» в соціальних мережах ВКонтакті та Фейсбук.